Привіт! Тільки що розетка доставила мені ось цю підложку для крісла. Виробник Mapal. Ось розмір її сто двадцять на дев'яносто сантиметрів, товщина один і сім міліметра. Виглядає вона ось так. Запакована в такий поліетиленовий чехол. От. Я не став їхати за, за нею в магазин. Замовив доставку. Розетка все привезла. Все зручно і вчасно. Так, отже, зараз глянемо, що у нас пише тут виробник. Отже, матеріал поліпропілен, виробник Ізраїль. Навіть є гарантійний термін п'ять років. Так. Зразу скажу, що зроблений з такого жорсткого пластику. Він зовсім не резиновий. Пластик гнеться важко. От. Підошва ззаду, ззаду він е, гладкий. От. А верхня поверхня має таку рифлену поверхню. Так, чуєте, да? Як юрзає. Так. Отже, так, край я вже відрізав упаковки, зараз ми його достанемо. На підлозі виглядає вона ось так. От, в принципі, і помітно. Воно від паркетної дошки виділяється, хоча в мене вона світла. От. Не прозора вона, вона така матова, ця підложка. Ось. Прилягає, прилягає вона добре, помітно. Але от якщо її брати ногами, совить, то вона по підлозі катається. Зараз спробуємо, як це буде на крісло. Крісло в мене саме звичайне офісне, ось таке. Колеса там план, пластикові. Вони за рік вже на, на паркетній дошці попротирали такі дефекти. Так, отже, Ну, досить комфортно катається крісло. На кріслі ця підошва не, підложка не їздить. Якщо її так ногами двигати, то да, вона совається, якщо на кріслі, то залишається на місці. От. Розмір. Розмір достатній, щоб і працювати, сидіти за столом, і щоб від'їхати більш чим достатньо. сто двадцять на дев'яносто сантиметрів. От. Так, скажу, що я спробував знайти якісь інші аналоги. От, не знайшов. Ось тільки такий варіант в розетці. От виглядає вона ось так. От. Так що, якщо у вас теж дерев'яна підлога, то раджу вам купити таку підложку собі скоріше, поки ви собі не протерли. От. На цьому все. Дякую за увагу. Всім па-па.